Знаєте, кажуть, накладний вимикач – це просто тимчасове рішення. Але тільки на цей. Це VIKO. Це ніби іграшка. Скрипить, гнеться, люфтить. А ось VIKO. Важчий, твердіший, надійніший. Відчуйте різницю самі. Тут скрип і люфт, а тут VIKO. Ніяких компромісів. Монтаж займає 2 хвилини, а стрілки на корпусі підкажуть, куди що підключати. Пластик жорсткий, не тріскається. Стіна крива – не проблема, сідає щільно. VIKO, коли навіть накладний вимикач має виглядати надійно. Не просто накладний, це VIKO.